Маю сьогодні настрій психологічний, а не ландшафтний. Тому е, хочу поговорити з молодими дівчатами на тему, як знайти людину, як знаходити людей твого кола, щоб не кожен раз не натрапляти на якесь ем, непорозуміння. Е, в мене є доросла дочка, і в нас часто виникають певні питання на певні теми, дуже дорослі теми і дуже свідомі теми. Тому що в дитинстві і загалом немає таких предметів, як вибирати собі людину для життя. Так? Е, дивіться, суть в тому, що для того, щоб вибрати машину, ми маємо мати якісь певні параметри тої машини. Так? Хочемо Volkswagen, припустимо, ми маємо знати, на яку суму грошей ми розраховуємо, які, які параметри мають бути в тої машини для нас. Тобто то має бути якийсь а, такий автомобіль для малої сім'ї, для великої сім'ї, а, на високому підйомі, типу повнопривідний чи е, звичайний міський. І я не знаю класифікацій, е, по чому вибирають машин, машини, але зазвичай, якщо їх вибирають, то вибирають по певних параметрах. А людей для життя якось не вчаться вибирати, розумієте? Просто беремо якось чисто інтуїтивно. Ага, там приніс квіти, поусміхався, ще щось зробив. Немає таких параметрів загальних для того, щоб вибрати людину е, для життя. Але е, вся суть в тому, що їх і не потрібно. Потрібно ті параметри налаштувати в собі. Дуже часто люди думають, що е, інша половина, тобто е, інша стать, така собі. Хлопці думають, що дівчата корисливі, нічого не можуть, нічого не хочуть, тільки хочуть грошей, е, щоб їх водили по кафе, ресторанах. Дівчата з своєї сторони думають, що ті хлопці жадні, нічого не можуть запропонувати. Деякі дівчата ставлять дуже високі е, потреби від хлопців, але самі в себе не вкладають нічого. Для того, щоб ставити якусь рамку і від когось щось хотіти, потрібно е, кимось бути. Розумієте? Для того, щоб вас хтось побачив, такий, якого ви хочете, потрібно передусім ним стати. Відкинути якісь свої бачення того, що е, так буде негарно, це неправильно, я так не зможу. Зможете. Е, просто потрібно постаратися. Якщо постаратися, можна дуже багато Дуже багато чого зробити, але для того потрібно е, вкладати в себе, фільтрувати своє оточення, з ким ви ходите. Е, якщо ви ходите з пацанами, які е, люблять побухати і е, їм, окрім того, де випити пива, <laughs> нічого не цікаво, ну то е, вибачте. А ви думаєте, що хто вас знайде? Прийде сам собі принц і, ну, типа, і що, про що ви будете з ними говорити? Про те, що, що ви чули кожен день? А е, якщо ви скажете, та так, тобі добре говорити, там, наприклад, е, ти собі там щось там. Ну, дивіться, скажу вам так, е, для того, щоб когось е, мати, потрібно мати себе перед усім. Знати, хто ти і про що ти, що ти дозволяєш собою, як ти можеш з собою, що тобі цікаво. Бо якщо ти не є цілісна людина, ти не знаєш, чим ти цікавишся, що тобі цікаво. В тебе нема цікавих тем, які, які взагалі тобі цікаві в житті. Ти не цікавишся е, ні політикою, ти не знаєш, що в твоїй країні відбувається. Зараз то, в принципі, неможливо, але <laughs> хто його знає? Може і можливо. Я дивлюся, що молодь співає деколи російські пісні підспівує, тому я не знаю, <laughs> чи це неможливо. Може, я просто думаю, що це неможливо. Ти не цікавишся е, ніяким напрямком е, мистецтва, ти не цікавишся ніяким напрямком, я не знаю, е, е, дизайну, ну чого-небудь, взагалі, машинами. В тебе нема свого хобі. Створи його, знайди його, знайди його, щоб тобі було щось цікаве, а не просто собі м- якось. Мені здається, що зараз дуже багато молодих людей дуже класні і дуже розумні люди. Але є частина людей, які не цікавляться нічим. Якщо ви не цікавитеся нічим, ну то як людина може бути у вас зацікавлена? Через що? Цікаво, вас побачать, добре, побачать оболонку, підійдуть, поговорять, а далі що? Розумієте? Ну, інколи, <laughs> інколи так буває, що думаєш, краще б та людина рот не відкривала. Бо обгортка гарна, а начинка, знаєте, дуже пустенька. Так буває, але, напевне, дефіцит того, що люди не хочуть себе нічим наповнювати. Це для дівчат, це не просто філософія, а це такий якийсь мій досвід, що поки ти не станеш наповнений чимось, ти не можеш отримати щось, якщо ти сам не знаєш, про що ти. Розумієте? Е, треба, е, я цікавилася психологією, напевне, з е, університету. Вона мені була дуже цікава. Я перечитала дуже багато книжок Дуже багато практик різних. І з однієї сторони, я розумію, що інколи мені шкода, що я все-таки не пішла в царину психології. З іншої сторони, я наповнююся в ландшафтному дизайні. Ця ніша дуже в Україні така ще молоденька. Дуже потрібні зараз класні психологи, дуже потрібні. Зараз після, ну і загалом, зараз така ситуація, що ця ніша повинна бути заповнена дуже класними спеціалістами, а не просто там курси за три дня. Має бути дуже гарна медична освіта, медична. Тому я і не пішла через те, що зараз починати знову медицину і спочатку це для мене було б задовго, напевне. Е, а просто курси це... Курси психолога можна пройти за два місяці. В когось повішати собі атестат, і я вже типа психолог. Це так, знаєте, таке собі. Тому, е, тому я кажу, наповнювати себе чимось. І що я можу сказати? Так, в моєму житті були різні моменти, дуже різні. Але я не можу сказати, що мене вибирали слабкі чоловіки. Чи я вибирала якихось слабаків. Е, можливо, е, в кожного по-своєму життя склалося. Е, я не слідкую за цим. Але скажу так, що для того, щоб бути цікавим, потрібно чимось цікавитися. Якось так. Бо по-іншому дуже-дуже буде складно знайти когось. Буде дуже багато спроб і дуже багато відчаїв. Тому що, е, тому що люди всі дуже сильно різні. Дуже сильно різні. І навіть якщо в когось є там мільйон п'ятсот своїх досвідів, ви все одно будете переживати свій. Е, по-любому свій. І ваш буде для вас найкращим і найсерйознішим. Це точно. І не, не ведіться на те, якщо вам кажуть там ваші батьки чи ваші друзі, та що ти там знаєш? В тебе ще, ти ще молода, ти ще мала, в тебе ще все буде. Та, але ти живеш зараз життя. Е, потім може буде, а може й не буде, а ми не знаємо. Тому наповнюйтеся, дівчата, зараз чимось цікавим, е, цікавими книгами, не пустими бажано, а цікавими, е, цікавими людьми, е, бажано не пустими.
Тому що життя надто коротке, ми не можемо його повторити ще раз. На біс не буде. Ми не зможемо <laughs> станцювати його знов і вибирати знов заново, з ким його жити, як його жити. Ніхто не вибере, ніхто. Тому давайте, давайте жити зараз. Реально не буде моментів, які ми зможемо повторити. Живіть зараз і не знецінюйте своє життя і свої досвіди. Нехай вони вас наповнюють, і це буде класно. Зустрічі, мої молодесенькі, класні дівчата. Я надіюся, я надіюся, що ви щасливі у своєму житті і будете його наповнювати якимись досвідами і класними людьми, які будуть вас мотивувати ставати кращими і в результаті отримувати кращих людей в своєму світі. Обіймаю вас.